У Колківській громаді для глядачів Аверсу заспівав вокальний ансамбль «Дивограй». Ці творчі люди ретельно дбають не тільки про пісенний спадок, а й про сценічне вбрання.
Репертуар беремо різний. Є і в нас народні пісні. В такий час ми живемо, що треба нам патріотичні пісні співати. Наші вбрання були пошиті більше десяти років тому, так як мав, створився народний ансамбль, і у нас було питання костюмів, тому що голоси є, співати є кому, а вдітися немає в що. І так ми придбали ці вбрання і виступаємо. Стараємося щось ще давніше щось брати, щось новіше пошити. Так, потрошки, тому що як виходить, так і робимо. Тому що кошти треба завжди на гарне вбрання, треба великі кошти. А так поєднуємо трошки стареньке, трошки новеньке, ще новіше, щось собі підшиваємо.
Керує «Дивограєм» і директорка місцевої музичної школи Ірина Шереметьєва. З гордістю розповідає про музикантів оркестру, який забезпечує відмінний музичний супровід.
Це всі наші працівники, викладачі дитячої музичної школи. Акомпонуємо, допомагаємо, збираємося, робимо самі власні аранжування на ці твори, які виконують наші, наш колектив. Тому що жива музика – це не фонограма, це енергетика, це душа, це те, що бринить, що чіпляє, те, що не залишає байдужим усіх.
Душевним співом вразив і вокальний гурт Куликовичівського будинку культури.
Ми вирішили пісню цю «Заплакало небо», в даний час вона дуже актуальна, ми знаємо, що у нас в Україні біда, горе. Ну, і ми так цю пісню вирішили заспівати, я думаю. І дівчата завжди, треба заспівати, дівчата, Галя, треба, значить треба, все. Нема нікого, ні відказу, нічого немає.
Не лише пісні, а й декламація поезії під музичний супровід. Свою програму Колківська громада готувала ретельно.
Колківський будинок культури працює майже наповну разом з музичною школою. От, і такі проекти потрібні. Тут мало працівників будинку культури, більшість аматорів, але всі наші. Музична школа, селищна рада. От, і доєдналися трошечки хлопців, дівчат, молодий колектив. Але працюємо всі разом.
Стежте за анонсами і побачите всі виступи цих талановитих волинян. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Колківської громади для новин на часі.